Щойно приїхав реставрувати ванну. Ось така тут металева ванна, велика, 1,70 м довжина. По краях силіконом пройдено, треба його буде зараз підчистити весь. Ну і от в такому стані ця ванна. Особливо дно. Таке жовте. Стінки ще нормальні, борти теж. А дно вже видно, що старе. Господарі включили обігрівач, оскільки на вулиці зараз прохладно, щоб тут прогріти у ванній кімнаті. Вся робота зроблена, ванна відреставрована рідким акрилом. Ось такий получився результат. Ванна практично як нова. Як реставрую ванни, все стараюся акуратно, щоб було, щоб ніде нічого не попало. От кульок з мусором, все в ньому зібрано. Плитка не пошкоджується, все робиться дуже акуратно.